Останні 2,5 роки, я думаю, що краще я прочитав би більше книжок, ніж газет. Але це просто не той час. Я весь час думаю, скоро прийде час, коли я почну більше читати книжок і менше читати газет. Але я дійсно читаю дуже багато різних видань, різноспрямованих, тому що я хочу побачити факти і хочу побачити їхню інтерпретацію. Тобто я читаю і New York Times, і New York Post, і Washington Post, і Fox News, і Guardian, і Independent, і Le Monde, і Die Welt, і індійські англомовні газети, і китайські. Ну, китайські ті, які виходять в Гонконзі, чесно вам кажу, тому що я ось партійної лексики комуністичної вже якось не сприймаю. Це просто проблема мого радянського досвіду. Я втомився від цієї лексики в дитинстві. Але ті газети китайські, які виходять в Гонконзі, South China Morning Post, я читаю щодня за сніданком, щоб розуміти китайську позицію. І так, це дуже велика частина інформації, яку я намагаюся осягнути. Я не кажу, що я все встигаю, але більшу частину того, що я бачу, я читаю дуже уважно. Ну і, звичайно, я читаю, до речі, там близькосхідні видання.